Ми поговоримо? Дякую. Ви шукаєте Анну Гуренко? Це вона? А ви її хто? Мене звати Борис. Взагалі я архітектор, але наразі я командир підрозділу тероборони. Ми з Анею зустрічаємось трошки менше року. Так, шкода, що ми з вами знайомимось при таких обставинах. Цікаве питання. Ще певний час до війни Аня зайняла дуже активну позицію. Вона розуміла, що війна неминуча. Вона займалась вивченням ворожих диверсійних груп, передавала підозрілу інформацію поліції і слідкувала за тими, хто малював ці довбані мітки. Так, її позиція мене також здивувала, проте приємно здивувала. Останній раз е- вона була на Оболоні вчора, передавала мені розташування Д Р Г. Після цього зв'язок обірвався, але сьогодні її телефон ненадовго ввімкнувся під Києвом в районі селища Макарів. Недалеко, проте селище з самого ранку зайняли окупанти, і дістатися туди зараз немає ніякої можливості. Ви не хвилюйтесь, якщо... Я не змушував. Я взагалі їй казав, щоб вона поїхала звідси. Але у Ані характер наче із заліза. Так, я йду. Пізніше поговоримо.